Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. <coughs> Бачите, п'ять хвилин на другу годину. Я вже прийшла, там розклалася. Зараз покажу вам погоду. Непогана погода, ви знаєте, хороша, тепла. Отака погода, вон там вон хлопці щось роблять. Отака тепла. Сонечко то зайде, то вийде. Отака погода. От. Квіточки мої стоять. Вчора полила, трошки побризкала, бо як сонце повертається сюди, так їм жарко. От. Зараз покажу вам. Переставила назад кровать. Понімаєте? Ну, якось мені не- незручно. Бо як кровать стоїть оце ж тут, по, по, по оце, да? По оце, то й менше ж мене міста, отут проход такий маленький зовсім. Тумбочка там, мені незручно. Я сплю на оцей бік. Мені треба тут, щоб отут е, е, трошки міста телефон покласти, очки покласти, ось узять <coughs> губи покрасити гігієнічкою, крем для рук. Оце мені все треба. А так воно там, мені там незручно. Ну і подушки ж тут стоять набагато краще. От. То як воно узімку, так воно дує із того вентиля, ото з того дує, і тут з вікна трошки піддуває. А зараз уже ж не холодно. Сьогодні шістнадцять у день. Вчора було взагалі сімнадцять у день і сонячно. Ну, сьогодні так то було сонечко, то немає. Ну, давайте покажу вам. Е, Хотіла піти в ди- дві церкви, а тоді у себе багато набрала. <coughs> Ой, думаю, на що я буду ще туди таскатися? Не піду, не хочу. Ну, дивіться. Значить, оце така ковбаска, вона розрізана була. На що її розрізали? Це вона така була дві половинки. Розрізали і дали до п'ятнадцятого п'ятого. До п'ятнадцятого п'ятого. Отакі еті, такі муночки, там усередки варення. <coughs> Варення. Оце таке щось, е, такі булочки якісь, і вони з канелі, канелі тої, м, як вони називаються? Кориця. Я її не люблю. Це такий крем. Такий крем, щоб взбивати. Ну от, тридцять один відсоток жирності. Я так думаю, що він не коров'ячий. Я так думаю, що він якийсь той. Да, да, да. Бачите, корова за- зачеркнута, а воно ото таке м, плант. Ну, як вам сказати, Растительне. О, отаких конфеточок понадавали. Такі леденюшки, леденюшки. Так, оце теж мені непонятно. Манно пура. Sisältää katkarapua. Як це так манна е, каша, а усередки, зараз я відкрию, а всередки каткарапу це креветки. Хоча нема тут ніяких креветок і близько. До сімнадцятого п'ятого вона. Ну так от. Далі, отакий фарш до дванадцятого, це вчора закінчився. Я з нього хочу сьогодні зробити котлетки, не буду його заморажувати. Але котлетки такі зроблю, <coughs> як робить моя наточка. Значить, додам тільки сіль, перець і крашанку, покатаю такі маленькі котлеточки, кругленькі. О, ну, як от у нас тюхтелі ми робимо, да? Обжарю їх так на сковорідці, покладу в кастрюльку, залью томатом і буду тушкувати, може, півгодини, хвилин сорок, отак от. Отак італійці роблять і дуже-дуже смачно. Отак. Далі. Моцарелла, моцарелла Амброзі бурата, сто двадцять грам. Бурата, дуже смачна вона, моцарелла бурата дуже смачна до двадцятого п'ятого. Оце такі кусочки нарізане м'ясо. А це, я так думаю, із того, із оленя, із оленя, таке темне із оленя. Оце хлібчика такого собі, а пахне так хорошо, хлібчика такого смач-, смачненького, смачненького, е, м'якенького взяла. Оце, бачите, в мене той, дві такі взяла булочки, може було й десять їх брати, на що треба. Чотири банани. Ну, ви знаєте, банани не люблю, але взяла. Далі, оце моцарелла, моцарелла, он, номер один в Італії. Моцарелла. Взяла отаку ще моцарелку собі. От. Взяла ось дві отакі, опять калкуна, калкуна, це індика. О, до вчорашнього було, бачите, дванадцятого п'ятого, до вчорашнього. Два мандарина взяла собі. Ось два мандарина сюди положу. Щось тут поганенький помідор, то його треба викинути. От, це нічого. <coughs> Ой, а цей. А, я їх покладу той у соус, як буду котлетки тушкувати. Так, і далі що? І отакі мафіни.
Отакі мафіни взяла. Какао, з какао мафіни. А це зайшла в магазинчик у свій, купила дев'ять центів і дев'ять центів. І помідорчики купила тридцять чотири центи. Оце й все, те, що мені дали. Більш нічого не дали. Оце мені більш нічого не дали. Ну, достатньо, да? Нащо мені більше? Нащо мені більше? Не надо, зовсім не надо. М. Котлетки зроблю. <coughs> Та що таке? Хватить аж до вихідних мені котлеток. <coughs> Цей кашель прямо аж задихаєшся, як кашляєш. Оце я не люблю таку ковбасу. Бросю у ту у морозилку. Це буде для моєї подруги. От. <coughs> Індику теж бросю, не хочу я її, вона прикопчена, оце м'ясо для неї. Оце собі зроблю котлетки. От. А це все собі. А може, два банана однесу їй, а собі два оставлю. І оці булочки, ті пончики їй однесу. М. Моцарелу оцю однесу, мені хватить тії буфали. І оці ж пончики однесу. І оце з корицею однесу. І оце ж однесу. Хай взіб'є та й буде щось, може, випічку якусь робити, чи я не знаю, що вона робитиме. Ой, <clears throat> присяду. Ото так. Так що присяду чи приляжу. А я лягу, прилягу, да? Отак от. Ой, хорошо як. Тільки треба під голову подушку. Ой, хорошо як. Ляглася і лежу. Це мої ножки. От. Що вам розказати такого? Ну, отож у церкві сьогодні в нас таке було новшество. Теплий такий день було, теплий ранок, так вони столи повиносили з угощеннями, там ем, кава, молоко, кипяток, е, пакетики з чаєм, а тоді булочки всякі, отакі пончики, <coughs> хліб світлий, хліб чорний, масло, ковбаса копчена, ковбаси два вида обичної. Що там ще було? Смаколики отакі конфетки порозкривали, у піалку повисипали. От. Бери, намазуй, їж, що хочеш, пий, що хочеш. <coughs> Я випила чашечку кави з молоком і намазала чорного хліба з тим, ем, з маслом і поклала один кусочок собі того, м, так трошки прикопченої ковбаски. От. Тоді папі прийшов, приїхав на автівці на своїй, грав на гітарі, пісні співав, тоді з Біблії прочитав трошечки. Нас мало було, сім людей зовсім, зовсім мало. Можна було ще залишитися, те, що ото ми д- двічі зайшли, я була друга, <clears throat> другий номер у мене.
Е, Отак раз всі пройшли сім людей, тоді другий раз е, я друга зайшла і все, склала все в свій ролатор і, і поїхала додому. Не, не, не захотілося, я по магазинам походила, ото та й все, та й додому. От. А там ще багато оставалось і бананів, і отакі м, пончики отакі, і отакі булочки. І індика ще була. А що там ще? Половини були того, як він називається, диня. Я не захотіла, я не люблю диню. От. Тоді ще гриби були, оті шампіньйони, я їх теж не їм. Мені ж, як кажуть, оце даром давай, я їх їсти не буду. От. <coughs> Та що воно мені це все м, шкребе там у горлі? Треба в мене ті є такі, е, такі, що ото от кашля з ментолом. Треба взяти, пососати собі. Пососати, ага. От. Ну і все, я то поїхала на зупинку, а дід той, що перший номер, він ще остався, ще там добрав собі ще, і ми ще і на один е, бус він приїхав, і ще було шість, е, ну, під'їхав, в нього то, то коляска на, на колесах. І, і ще шість хвилин і прийшов бус, а я, а я, мабуть, там дванадцять стояла хвилин. Ну, нічого страшного, сіла до центру, доїхала, пройшлась по магазинчикам та й тож зайшла, купила собі той малинки та помідорчики та й додомку. Ну, то й все. Більш нічого не робила, бо мені більш нічого й не треба. Огірки в мене є, але сьогодні то з'їм кусочок огірка, лучше помідори, бо він уже такий, знаєте, в- всередині такий якийсь, він не можу сказати, що м'який, але такий несмачний уже зробився. Помідорчик. <clears throat> Ну, диван я тут оставила ж, ви бачите, стіло тут стоїть, диван тут оставила, та стіна пуста, а кровать отож свою переставила. От, хай так стоїть, якось більше міста, і так мені якось зручно більше, я привикша. Отак ото, знаєте, по старінки, як ото звикнеш до чогось, так ото так і хочеться. Ну, ладно, давайте буду вставати. Ще раз вам покажу. Та пообідаю і ляжу трохи повідпочиваю, бо в мене сьогодні стірка о п'ятій. Я думаю, дві стірки в мене більше не буде, небагацько в мене. Оце заложу це в морозилку, ці ковбаски заложу в морозилку. Оце м'ясо заложу, оце. Ні, це не буду ложити, не треба. От оці заложу їй і все. І хорошо. Так що буде в моїй знайомій те, що хватить їй теж на всю сім'ю. От. А це хочеться зробити котлетки, подивлюся, які. Тут, значить, і свинина, і, і яловичина. Оце таке. Ну, вчора закінчився, ну що тут таке? Ми раніше, я пам'ятаю, ходили з дітями на базар, ще як той жили в Запоріжжі.
Ото підемо на базар, наберемо м'яса. Я прийду додому, пообрізаю кісточки там на супа, на борщ, а м'якоть там на, на по- перекрутить на фарш, там, чи тюфтелі, чи котлети, чи той е, фарширований е, той е, перець, чи е, голубчики робить, отаке всяке різне. Так воно в мене лежало по місяцю, і нічого з ним не траплялося. Так що і, і, і з цим. Ну, <clears throat> не знаю, може, тоді друге м'ясо було, по-другому кормили в нас, не знаю, я не буду казати. Але оце так, оце сьогоднішній день тринадцяте, да? А воно дванадцяте, ще воно більш-менш хороший буде вкус. А вже якщо його положив в морозилку, а тоді дістань, а, воно вже таке мені не нравиться такий вкус. Так що я ото краще мені той. Краще мені зразу зробити. Ну, що ж тут написано каткарапу? Не, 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 непонятно мені. Так, жир, цукор. Нема тут ніяких каткарапу. Не знаю я. Открию, воно ж тут слюдою затягнуто, відкрию, попробую, що воно таке. Ну, оце все. Покажу ще вам раз, та й все. Мандаринки поїм. <clears throat> Оці два собі жовтіші оставлю, а ті два. Але я їх тут оставлю. Я ж завтра її однесу їх, так що хай лежать там. Ото так, дівчатка, хлопчики, давайте тримаймося. Ось п'ятнадцятого будуть переговори м, в Анкарі. Може, там якісь зміни підуть, а може ні. Ми ж не знаємо, як воно, що воно буде. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю. Па-па.